У порівнянні з попередньою сесією міської ради засідання п'ятого вересня виявилось спокійним, хоча пристрастей вистачало. Найбільш обговорюваним стало питання щодо будівництва на зеленій зоні в одному з дворів Ужгорода.
Мова йде про привласнення прибудинкової території трьох багатоквартирних будинків в новому районі, вулиця Бестужева, чотири, вулиця Бестужева, вісім та Легоцького, двадцять три.
Ділянка у приватній власності. Ужгородський підприємець отримав її у власність ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Було укладено договір куплі-продажі. Підчеркую, що я її купив офіційно, заплатив на той час сім тисяч доларів.
Депутати вирішили скасувати акт на право власності.
Звичайно, тут дуже важко буде вирішити це питання, але в нашій, нашій міській раді ми, треба заявити принципову позицію.
Також обранці ужгородці підтримали рішення викупити дошкільний навчальний заклад номер тридцять. Це коштуватиме міському бюджету два з половиною мільйони гривень.
З лютого місяця це питання з сесії на сесію перекладається. Слава Богу, ви знайшли в собі мудрість, розуміння, вивчили це питання і проголосували позитивно. Перше в місті Ужгороді, я думаю, в Закарпатській області садочок не продають, а купляють.
Дали депутати і дозвіл на будівництво спортивно-реабілітаційного центру для людей з особливими потребами. За рішення проголосували майже одноголосно. Більшістю також затверджено склад структури, що офіційно займатиметься захистом культурної спадщини міста. Вийшов він, так би мовити, чиновницьким, хоча громадськість запропонувала своїх претендентів.
Людей, які займалися раніше, розробляли проекти облаштування Ужгорода, займалися нормами встановлення вивісок і наружної реклами. Конкретно я від імені громадського конвента пропоную до складу комісії Мар'яну Собран.
Щоб підтримати кандидатуру активістки, не знайшлася достатня кількість голосів. Розглянули на сесії не всі питання порядку денного. За тиждень міські обранці зберуться на наступне засідання. Тоді голосуватимуть виключно за земельні питання.